1, 2, 3, 4.
It's always like springtime with you, making all things new. Your light is breaking through the dark. This love, it is sweeter than wine, bringing joy, bringing life. Your hope is rising like the dawn. Oh.
Завтра я Віктора Віктора. Перш за все буде коротенька презентація. Ну а після цього ми перейдемо до тренінгової програми нашої сьогоднішньої і спробуємо з вами розібратись у кількох речах, яких саме, про це вже трошки пізніше і по ходу тренінгу.
The dark. This love, it is sweeter than wine, bringing joy, bringing.
Але мені хотілося дізнатись думку кожного з вас, по-перше, познайомитись. І невеличке одне коротке речення, а що б ви хотіли взяти від сьогоднішнього тренінгу?
This is what you do. You make me come This is what you do.
Доброго дня, мене звати
This is what you do.
Добрий день, мене звуть Юлія.
Make me come alive. This is what you do.
Мене звати Сергій, навчаюся в Полтавській державній аграрній академії на четвертому курсі.
This is what you do. This is what you do.
Мене звати Альона, я є студенткою двох вищих навчальних закладів.
You make me come alive. You make me come
Саме вам потрібно буде 3 хвилин намалювати герб своєї команди. І у цьому гербі потрібно втілити, ну, а власне, що вас об'єднує? Чому ви єдина команда?
Это женское начало. Бантик это обозначает, что мы сильные, дружные, скрепленные одной идеей.
alive. This is what you do. This is what you do. You
А нашим лозунгом буде:
Не будь байдужим, зміни починаються з тебе.
Нас об'єднує як наукова діяльність, так і соціальна, громадська активність.
You make me come alive.
Три, два, один. Браво.
Make me come alive. You make me come alive.
Мы пришли, в принципе, с миром, уже это говорили, мы хотим с вами работать, и то есть у нас нет никаких негативных помышлений, то есть мы позитивно настроены на общение с вами.
На
Ми відкриті до будь-якої співпраці, аби домовитися з вами і прийти до якогось спільного рішення.
Ну, от, а з приводу гарантій.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan, turn the
Наша команда визначила основні цілі реалізації успішного проекту.
Я ідея. З мене починається все. Кожна ідея повинна бути актуальною та направленою на вирішення конкретних проблем, з якими штовхається суспільство.
Я мета проекту. Я несу в собі чіткі завдання, відображаю місію і візію команди.
Я план проекту, проводжу в дію процес реалізації проекту.
Я команда однодумців, які мають бажання реалізації проєктів і рухаються до цілі.
Я ресурси, завдяки яким є можливість реалізації проєкту. Мене важко знайти, легко втратити та неможливо забути.
Я досягнення цілі. Я працюю, коли весь механізм працює ефективно.
Тому для реалізації успішного проекту необхідно дотримуватися шести пунктів.
Мета, план, команда, ресурси, досягнення цілі.
Що, дякую ще раз. Презентація вашої команди.
До вашої уваги буде представлено саме основні умови для реалізації успішного проєкту.
На нашу думку, основними є перше — це реалістичність ідеї. Тобто, чи може ідея даного проєкту бути дійсно втілена в життя. Наступним пунктом є чітке визначення мети та результатів реалізації проєкту.
Наступним є час реалізації проєкту. Під ним розуміється час, під час якого буде реалізований проєкт. Наступний пункт – це згуртованість команди. Це команда, яка горить своїм проєктом, вона націлена на результат і на реалізацію цього проєкту.
Наступним пунктом є наявність необхідних ресурсів для реалізації.
Бізнес-проектування. На нашу думку, це дуже важливий аспект. Наступний пункт – це залучення партнерів та інвесторів.
Досить важливим також є пункт про просування проєкту.
Одним з найбільш важливих пунктів по закінченню діяльності проєкту є вимірювання результатів проєкту.
Також є дуже важливою умовою це компетентність керівництва. Також ми хочемо представити графік досягнення успішного проєкту.
Oh, today I don't feel like doing anything.
Альона, тобі я бажаю, щоб ти винесла тільки позитивне, тільки корисне з сьогоднішнього заходу.
So many choices, but they're all disappointing.
Побажання Альони наступному учаснику.
Я тобі хочу побажати, щоб тобі сьогоднішні знання пригодилися як у твоїй, можна сказати, повсякденній діяльності.
Slide over here, let your hands feel the way. There's no better method to communicate. Girl, stop your talking, words just get in the way. I'll be your man. So baby, come over from the end of the
Настя, хочу тобі побажати впевненості в собі, розвиватися творчо, пізнавати себе, пізнавати людей.
So many faces staring at their shoelaces when
Саша, я б хотіла подякувати за те, що ти в нас була в команді живчиком. Ти щось таке новеньке нам привносила. Також я тобі хочу побажати, ти зараз третій курс, щоб ти обов'язково взяла участь у програмі «Завтра UA» і, звичайно, здобула перемогу.
cliche. Slide over here, let your hands feel the way. There's no better method to communicate. Girl, stop your talking, words just get in the way. I'll be your man. So baby, come over from the end of the sofa. I'll be your man. I'll be your man. What are we all looking for? Someone we just can't ignore. It's real love dripping from my heart. You got me tripping. What are we all looking for?